Ще один українець може грати в А П Л. Екстренер "Шахтаря" хоче бачити Матвієнка в "Брайтоні". Бойко розповів деталі про своє відновлення після важкої травми і можливе виключення "Юве" із Єврокубків. Зібрали для вас тільки найяскравіші події. А все завдяки нашим партнерам. Заряджай на перемогу разом з Паріматч. А перемог у нас буде багато. Ще один українець в А П Л. Екстренер "Шахтаря" Роберто де Дзербі наполягає на трансфер Миколи Матвієнка в "Брайтон". А підігріває цю ситуацію ще те, що сам Микола зараз у Лондоні. Але стоп, там же його сім'я, тому говорити на сто відсотків про трансфер поки рано. Як повідомляє популярне видання The Athletic, Миколу Матвієнка хочуть бачити в топовому чемпіонаті. Річ іде про англійський "Брайтон", коуч якого старий знайомий по "Шахтарю" італієць Роберто де Дзербі. Під керівництвом Роберто Микола Матвієнко зіграв двадцять три поєдинки у всіх турнірах у дві тисячі двадцять другому році. Після повномасштабного вторгнення в Україну ворога шляхи українця та італійця розійшлись. Тренерський штаб після тривалої паузи залишив Україну. На місці старого прийшов новий колектив Ігоря Йовічевича. Італійський спеціаліст довго чекав роботу. І тут після провальних результатів Тухеля у Челсі відбувся трикутник щастя для Де Дзербі. У жовтні минулого року німецького спеціаліста звільнили з поста головного тренера синіх. На його місце взяли коуча із Брайтона Поттера, а на місце Грема прийшов Роберто де Дзербі. І тут уже почались дискусії з приводу підписання українця. Тренер наполягав, що у зимове трансферне вікно Брайтон підсилився саме Матвієнком. Команда пропускає майже в кожному матчі. У дев'ятнадцяти поєдинках А П Л чайки пропустили двадцять сім м'ячів. Проте в атаці також повний порядок – тридцять сім забитих. Щоб підсилити центр захисту, потрібно придбання. Лівий центральний захисник Матвієнко ідеально підходить стилю гри італійського спеціаліста. У команди зміни. Бачення гри Роберто відрізняється від його попередників. Замість здорових і потужних гравців Де Дзербі хоче футболістів з умінням швидко просувати м'яч уперед. Матвієнко вміє це робити, тому заміна травмованому Леві Колвілу знайдена. Роберто прекрасно знає якості футболіста і хоче, щоб трансфер відбувся вже до кінця січня. Скаути неодноразово слідкували за грою українця, але офіційних пропозицій не було і досі. Кусається цінник. Гірники хочуть двадцять п'ять мільйонів євро. Брайтон не готовий платити таку суму за двадцятишестирічного футболіста. Щоб прибрати головну біль центра захисту Брайтона, клуб уже контактує з Шахтарем щодо переходу захисника в А П Л. А як думаєте ви, Брайтон погодиться віддати двадцять п'ять мільйонів євро за Матвієнка чи домовляться на якусь іншу ціну? Повернеться аж у квітні. Голкіпер «Динамо» Денис Бойко розповів, на якій стадії відновлення він зараз перебуває. Бойко тиждень тому вже приступив до бігової роботи. Усе йде за планом. Другий етап відновлення розпочато. Але щоб побачити голкіпера на футбольному полі, потрібно ще два-три місяці.
Відчуваю себе добре, дуже радий Насправді дуже сильно радий повернутися до роботи з командою, побачити всіх хлопців, бо дуже сильно скучив за ними, тому що три місяці перший етап відновлення я їх не бачив після операції. Зараз надзвичайно щасливий повернутися.
Важкої травми Бойко зазнав ще на початку жовтня у матчі У П Л проти Руха. Тоді голкіпер «Динамо» невдало приземлився на ногу. Емоції жахали. Половину справи зроблено. Футболіст уже приступив до роботи з командою. Правда, досі займається індивідуально.
Якщо чесно, це відновлення, довгострокове відновлення дуже важке в плані ментального та психологічного настрою твого, тому що це йде рутинна, рутинна праця, і ти кожен день робиш одні й ті ж вправи на протязі довгого періоду, і це трошки угнітає трошки, тому що ти кожен день по п'ять-шість годин проводиш в тій самій роботі, не, немає ніякого е, різноманіття, можна так сказати.
Топ-клуб серії А без єврокубків? За інформацією Ла Газетта делла Спорт, Ювентус можуть виключити зі змагань під егідою УЄФА. Рішення може стати чинним з наступного сезону, якщо туринці потраплять у єврокубкову зону. Причина – фінансові махінації клубу, зокрема завищення сум трансферів з метою збільшення капіталу. У фінансових злочинах також звинуватили Сампдорію, Емполі, Дженоа, Пізу, Пескару та Новару. УЄФА вже оштрафувала Ювентус на три з половиною мільйони євро за порушення фінансового фейерплей. Кілька днів тому та ж Ла Газета делла Спорт повідомила про бан від Італійської федерації футболу – мінус п'ятнадцять очок. Тепер Ювентус із третього місця опустився аж на дев'яту сходинку. Ну і меми під'їхали. Тим більше емблема Ювентуса дозволяє пожартувати в тему. Майстри адаптувати завжди знайдуться. Так само були вжиті і персональні санкції. Віце-президент клубу Павел Недвед отримав восьмирічну дискваліфікацію. Президент Андреа Аньєллі – дворічну. Обидва подали у відставку. Для Юве це вже другий скандал подібного масштабу за останні двадцять років. У дві тисячі шостому Ювентус за договорні матчі позбавили двох чемпіонств і відправили у серію Б. Друзі, а як вам такі футбольні події? Вірите, що в А П Л буде грати іще один українець? Якщо вірите, з вас лайк.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПРОФУТБОЛ Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.